Коли у життя загляне твоє втома і так до безсилля буде гнітить, пам'ятай, хто чекає на тебе вдома, він в небі дарує тобі відпочить. Не згинай голови у сердечній тривозі, не падай у відчай, є втіха душі. І коли твоє серце так б'ється в знемозі, пади на коліна вечірній тиші. Коли упадуть у житті всі високі, немає на кого покласти тягар, і томиться серце твоє одиноке, пам'ятай, що діє Господній вівтар. Коли ніби до краю знесилишся, так низько в тривозі впадеш, і буде до болю вже тяжко битися. В Ісусі ти завжди підтримку знайдеш. Коли ворог покриє усе своїм мороком, душі вже, здається, спасіння нема. З думками буває так тяжко впоратись, а в серці вирує холодна зима. І все лиш диктує тобі безнадію, обставини тиснуть на душу і плоть. Хотілось би світла, та знов вечоріє. Пам'ятай, є на небі Господь, коли руки опущені, сили немає, і думка одна, вже ніхто не поможе. Хто б знав, що у серці така пустота, ніби пісня змовкає, й молитись не можеш. І здається тоді, що згубив все на світі, але, може, це просто не туди уже взір. Нам з тобою Господь предназначив радіти, з його рук ти не випадеш, друже, повір. Хто ще має на світі таку силу й владу, чиїм слові є спокій і мир? Хто в житті дасть для серця таку ще пораду, що воно буде жити тим словом одним? Він прийде, о душе, як зачне вечоріти, він прийде, як вже буде темрява гнітить, Бог не дасть тобі у вогні тим згоріти, і від ворога злого тебе захистить. Він відновить твою розбиту надію, справить він твій дерев'яний човен, поверне твою пісню і мрію, і рани залічить з тих давніх давен. Він покаже тобі, куди треба дивитись, де є лік для душі і для тіла бальзам. Допоможе тобі на шляху тим смиритись, він за руку тримати тебе буде сам. Поведе він тебе до підніжжя Голгофи і покаже тобі, як у муках страждав. Зрозумієш тоді, що нема катастрофи, бо не ти там так сильно страждав.
Підіймає лукавий своє люте військо, щоб ти і я до небес не дійшли, та щоб нам упасти так низько, і від віри святої, щоб ми відійшли. Робить все, щоб украсти надію, погляд твій відвести від Христа, щоб украсти і пісню, і мрію, щоб в душі лиш була пустота. Ти не дай йому пісні святої, не відкрий своє серце для зла. Господь є завжди з тобою, як би тяжко душа ти не йшла. Ти відкрий уста для хваління, ти для Бога віддай свій тягар, а взамін ти одержиш спасіння і радість сердечну, як дар. Ти не дай себе обманути, не мирися із злом, мов приречений. Ти не дай сатані посягнути на Господнє дитя й понівечити. Ти не дай йому місця у серці, хай не буде уділу в думках, хай життя твоє не увірветься безнадія, тривога чи страх. Ти під Божим щитом захований, ти наділений в небі вінцем, ім'ям святим застрахований, будь же Господнім взірцем. Не досягне тебе лапа злобного, не зламає він душу твою. Навіть коли ти спрагнений, втомлений, завжди довіряйся Христу. Його кров у житті – твоя сила, Його ім'я для тебе, мов щит. Не страшна нам ні смерть, ні могила, бо вона уже нам не грозить. Ти Господній, святий, ти вибраний, не здолають ворота зла. Будь завжди для Господа відданий, і Він не лишить тебе без вінця. Слава Богу.